Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні пропоную вам рецепт дуже смачного тіста, яке називається бейжа. Це давній рецепт, провірений. Сякий колач можна приготувати на новорічний стіл або ж різдвяний. Дуже смачний за смаком, з фруктовою начинкою, до складу входить у нас банани та фруктове желе. І бачите, як гарно та ефектно наше тісто виглядає на святковій тарілці. Обов'язково зберігайте рецепт, так як в нас незабаром будуть зимові свята, Новий рік, Різдво, тому обов'язково беріть собі рецепт у свою копілочку і приготуйте його разом зі мною. Також, користуюсь нагодою, запросити всіх, хто не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся з дзвіночком, для того, щоб вам могли приходити сповіщення про мої нові наступні рецепти, які будуть опубліковуватися в ближайші дні. Всім гарно дякую наперед. Ну а тепер давайте готувати.
Готуємо маковий корж. Яйця вибиваю в чашу міксера, додаю цукор і добре збиваю міксером. Коли в нас маса побіліла, дещо збільшилася в своїх об'ємах, цього достатньо. Добавляю половину склянки сметани, іншу частину добавлю одну чайну ложечку амонію. Добре перемішаю і добавляю остальну сметану у нашу яєчну суміш. Добре збиваю міксером на низьких оборотах. Далі добавляю сухі інгредієнти. Це мука просіяна обов'язково та один стакан маку. І зараз там лопаткою чи на низьких оборотах міксером все добре перемішуємо. Ось таке тісто в нас утворюється. Тісто я висипала у форму, застелену пергаментом, кладу випікатися при сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Подивіться, у мене пройшло рівно сорок хвилин, моє тісто добре випеклося. Завжди провіряємо дерев'яною шпажкою.
Далі готуємо бісквітний корж. Для цього розділяю жовток від білка. До жовтків додаю половину цукру від загальної кількості і додаю воду. Добре збиваю, так аби наша маса побіліла і збільшилася у своїх об'ємах. Добавляю муку, обов'язково просіюю, та порошок до печива. Перемішую. І ось така маса в нас утворюється. Доволі густа. Білок збиваю до густих пишних піків. В два підходи додаю цукор, який залишився в нас від жовтків. Половина цукру завжди додаю до жовтків, коли взбиваю, іншу половину додаю до білків. За таким способом приготування бісквіт завжди получається дуже високим, гарним та пухким. Далі з'єдную між собою білок разом з жовтком і лопаткою в одну сторону акуратно перемішую. Тісто готове, доволі густа консистенція, повітряна, така повинна бути. Випікаю при сто вісімдесят градусів до готовності бісквіта. Обов'язково провіряємо дерев'яною шпажкою. І поки наші коржі остивають, розводимо фруктове желе разом з водою. Точні пропорції ви знайдете в описі під відео, як завжди. І для крему нам потрібно масло кімнатної температури та згущене варене молоко. До речі, це молоко я готую сама. Рецепт дуже смачний, довго зберігається в стерильних банках.
В описі залишу посилання на рецепт цього згущеного молока.
Отож, в першу чергу збиваємо добре масло кімнатної температури. Далі поступово додаю згущене варене молоко. Замічу, що молоко повинно бути так само кімнатної температури. Я навіть чуть-чуть злегенька підігріваю його в мікрохвильовці, аби воно було таке чуть-чуть тепленьке, ні в якому разі не гаряче. В цей крем додаю ще плюс додатково кип'ячене тепле молоко. Поступово додаю, дивлюся по консистенції. З кип'яченим молоком всякий крем буде ще набагато смачніший, коли стабілізується в холодильнику. Без молока крем буде важкуватим, а з кип'яченим молоком він дуже такий ніжний, пухкий та легкий крем. І його буде вже набагато більше.
Якщо ви так спробуєте зробити, то ви самі переконаєтеся в цьому. Я завжди додаю у такі креми кип'ячене тепле молоко. Подивіться, яка в нас консистенція. Крем дуже гладенький, смачний, ніжний, легкий. Дивіться самі, спробуйте, але о, ще наголошую на тому, що о, молоко як згущене, так само кип'ячене, повинно бути такої тепленької температури, не гарячими. Так, крем у нас готовий, корж маковий я розрізаю і на нижній шар змащую кремом. Бачите, який дуже е, такий пористий маковий коржик получився, дуже м'ягесенький, пухкий. Змащую його добре кремом. І зараз нам треба приготувати бісквітний корж. Для того вирізаю такі кружечки, такі виїмки у бісквітному коржикові. Далі перекладаю на маковий корж, змащений кремом, заповняю наші виямки бананом, але так не до кінця, щоб у нас помістилося ще фруктове желе залите. І заливаю схвачене наше фруктове желе. Желе ще рідкувате, але вже починає схвачувати.
І на рахунок желе. В мене ягідне, ви вибирайте собі таке, яке ви любите, яке вам до вподоби. Відправляємо наше тістечко в холодильник, аби желе добре застило. Желе у мене добре застило, зараз змащую знову кремом і ставлю наверх маковий корж та змащую його знову кремом. Відправляю колач у холодильник, а тим часом приготую шоколадну глазурь. Ко за мною давно слідкує, та той вже знає, як, як я готую шоколадну смачну глазурь. Розчинна кава або варена кава плюс цукор, то в мене гарно закипає. Далі забираю з вогню і додаю какао-порошок. Також додаю вершкове масло, добре перемішую, аби у мене не було ніяких грудочок. І моя глазурь готова. Ось яка консистенція готової глазурі. Залишаю, бо вона ще чуть-чуть простила. Коли буде така теплесенька, буду заливати або декорувати наш колач.
Обичним міщуком прорізаю кутик і декорую таку сіточку роблю. Можна заливати повністю вже на ваше бажання, на ваш, на ваш смак, як любите. Звичайно, що шоколадна глазурь придає дуже великого смаку нашому калачові. Відправляю тісто в холодильник на ніч, аби воно добре пропиталося кремом, і будемо його нарізати та смакувати. Тісто моє пролежало одну ніч в холодильнику. Нарізаю і показую вам, що в нас всередині. Ось така в нас красота у розрізі. І за смаком так само получилося неймовірно смачне, в міру солодке, ніжне, з фруктовою начинкою. Обов'язково рекомендую приготувати для себе таку смакоту і порадувати себе та своїх рідних. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить і до нових наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.